Я зайду до торговця перед наступним квестом. Тобі щось потрібно? Ні, все є. Чудово, зараз буду. Добре. Привіт. Що? Бене? Бене? Бене! Що? Що таке? Я не можу погладити пса. Чому я не можу погладити? Я не знаю, бо це не передбачено. Ти про що? Ну, вони просто не запрограмували цю можливість у грі, тож ти не можеш цього зробити. Не можна додати пса в гру без можливості погладити. Що ти таке кажеш? Мабуть, вони про це не подумали. А, ну гаразд. Тож я можу зірвати квітку і понюхати. Можу подзвонити у дзвін, а от пса погладити не можу. Не знаю, чого ти від мене хочеш. Очевидно, це просто неможливо. Я покажу тобі, що можливо. Роване, що ти робиш? Роване, ти не можеш погладити пса. Я зможу погладити цього пса. Воу-воу-воу-воу, Роване. Роване, зупинись, ти зараз щось зламаєш. Роване! Роване, зупинись! Роване! Ось так. Ти хороший песик. Так, хороший песик. Бачиш, казав же, що можу погладити пса.